У нас є нове надходження, це Volkswagen E-Bora 2020 року. Автомобіль з пробігом 60 тисяч кілометрів. Автівка вся в рідній фарбі. Що у нас по самому автомобілю? У нас стоїть електродвигун з запасом ходу взимку 200, влітку 300 км, парктроніки, LED оптика, тканинний салон, обдуви для задніх пасажирів, електросклопідіймачі. Тут повний електросклопакет, підігріви дзеркал, регулювання світла, мультимедійне шкіряне кермо. Стоїть у нас з круїзом автомат, двохзонний клімат-контроль, великий монітор мультимедіа. Все у відмінному стані, без нарікань. Тому, друзі, ми чекаємо на вас за адресою Гната Хоткевича, 22Б, компанія «AutoFocus».